Доброго здоров'я, дорогі підписники! Сьогодні поговоримо про пенсії. Зовсім скоро в Україні запрацюють нові правила індексації, тобто перерахунку розміру пенсій. І головне, всі пенсіонери будуть в рівних умовах, незалежно від того, ким вони працювали. Це дуже і дуже велика зміна, але е, що вона означає насправді і для звичайних пенсіонерів, і, вибачте, для обраних, які отримують так звані спецпенсії. Сьогодні будемо говорити на цю тему. Отож, почнемо одразу з головного. Мінсоцполітики готує скасування особливих умов для спеціальних пенсій. Тобто більше не буде якихось особливих підходів для окремих категорій, тобто судді, прокурори, депутати і так далі. Всі пенсії будуть індексуватись однаково, за єдиним правилом, тобто відповідно до рівня інфляції, а не до зарплат нинішніх працівників. Простими словами, пенсії будуть, не будуть більше прив'язані до того, скільки зараз заробляє людина на тій самій посаді. Чому це робиться? Міністерка соцполітики Оксана Жолнович пояснила, цитую, «Не можна порівняти зарплати та умови роботи двадцять років тому і зараз. Наприклад, військові раніше маршували по плацу, а зараз сидять в окопу. Де Ес Ен Ес тоді, Де Ес Ен Ес тепер – це зовсім інше навантаження, інші ризики». Тобто суть така. Світ змінився, робота стала складнішою, а от деякі пенсіонери продовжують отримувати завищені виплати, бо їх пенсії підтягують до нинішніх зарплат. Що таке спецпенсії і чому це проблема? Дивіться, в Україні є п'ять і більше мільйонів пенсіонерів, з них кожен п'ятий отримує спецпенсію. Це пенсії, які знач-, значно, значно вищі за середні, бо нараховуються за особливими формулами, залежно від посади, від звання, від статусу тощо. Наприклад, судді на пенсії отримують по тридцять, по сімдесят тисяч гривень. Простий робітник – три, три з половиною тисячі гривень. Е, така, знаєте, очевидна соціальна несправедливість. Тому Мінсоцполітики каже, досить, пенсії мають бути перераховані однаково для всіх. Але, знаєте, казати і зробити – це різні речі, тож побачимо, як все це буде виконано в дії. Що зміниться конкретно? Е, ну, що обіцяють змінити? М, нові правила означають, що індексація буде однакова для всіх, незалежно від професії. Тобто в наступному році вже індексація буде абсолютно рівна для всіх. Е, спецпенсії більше не будуть підтягуватись до зарплат нових суддів, прокурорів і чиновників. Буде більше грошей в держбюджеті, щоб підтримати пенсіонерів з маленькими виплатами. От знаєте, от якщо це буде правда, от супер, це от реально дуже крута ідея.
Справді. Наприклад, якщо інфляція десять відсотків, всім підвищать на десять відсотків, а не лише обраним. Тобто, розумієте, так, принцип? Всім абсолютно. Інфляція десять, всім підвищать на десять. А не лише там тільки суддям і прокурорам. Що вже зробили? Дивіться, результати останньої індексації. Після останньої індексації середня пенсія по країні шість тисяч триста сорок одна. Але ж ви розумієте, що це з урахуванням від маленького до великого. І ось ця серединка. Але більшість пенсіонерів отримують набагато менше, ніж шість тисяч пенсію. А приблизно три мільйони пенсіонерів отримують близько три тисячі триста сорок гривень. Це, вибачте, приблизно вісімдесят доларів. Але я думаю, що набагато більше, ніж три мільйони пенсіонерів. Думаю, думаю, більше людей отримують е, три тисячі. Тобто, але й гарна новина є, кількість пенсіонерів, які отримують менше трьох тисяч, зменшилась. Зменшилась. Це по статистиці. Тобто було понад два мільйони, стало триста дев'яносто вісім тисяч, тобто менше чотирьох відсотків від усіх пенсіонерів. Тобто потроху, наче як рух іде, але він буде справжнім лише тоді, коли правила стануть однакові для всіх. Однакові для всіх, а не тільки там для обраних прокурорів, суддів і депутатів. Що це все означає для звичайних пенсіонерів? Ось е, головне питання. <clears throat> Якщо ви вийшли на пенсію за віком, маєте стаж, але не працювали у високих структурах, маєте пенсію менше середньої, вам ці зміни на користь. Тобто це в основному буде стосуватися звичайних простих пенсіонерів, бо більше грошей залишатиметься на індексацію для вас, зменшується оцей розрив між мінімальними і максимальними пенсіями, і не буде більше так, що суддя буде отримувати в п'ятнадцять разів більше, ніж звичайна медсестра. Ось, чесно, дуже хочеться вірити в те, що це реально буде правда. А що буде з обраними? Для тих, хто мав спецпенсії, змен... ну, взагалі зміни ці можуть бути неприємними. Їх пенсії більше не будуть зростати автоматично з ростом зарплат. Якщо індексація тільки по інфляції, і поступово їх пенсії будуть наближатись до реального середнього рівня. І це правильно. Це правильно, бо держава не може дозволити собі платити, вибачте, десятки тисяч гривень кільком десяткам тисяч людей, коли мільйони, мільйони пенсіонерів живуть просто на мінімалку. От і все. Висновок. Що треба знати? Нові правила пенсій – це спроба зробити систему більш чесною. Але знову-таки, спроба і зробити – це різні речі. Тож чекаємо дій, а не тільки слів.
Всі пенсії будуть індексуватись однаково по інфляції без прив'язки до посад. Це буде круто, якщо це буде правда. Спецпенсії поступово будуть втрачати свої привілеї, і це добре. Соціальна нерівність буде зменшуватись, і це добре. Якщо ви пенсіонер або у вас є батьки чи там бабусі, дідусі, поясніть, будь ласка, їм ці зміни, щоб вони знали. Поширюйте це відео. Ми маємо право знати правду і вимагати справедливості, вибачте, не тільки в суді, а й в пенсійній системі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте коментар, скільки зараз складає ваша пенсія і як ви ставитесь до цих нових правил. Разом ми сила. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.